Вітаю, дітки! Послухайте потішку про маленьку мишку. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід куточку сіла і смачний малюнок з'їла. А тепер давайте спробуємо разом. Дивіться на картинку та промовляйте. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Молодці, малята! Дітки, коли мишка малювала? Зранку. А що вона намалювала? Три цукерки, два горішка. Куди мишка сіла? Куточок. А що вона там зробила? Смачний малюнок з'їла. Ви розумашки, вивчили потішку про мишку. До нових зустрічей!